Добрий день, я директор Державного архіву Сумської області Юрій Олійник. Я представляю, ну, так, таку, можна сказати, специфічну державну установу. Ми є структурним підрозділом Сумської обласної державної адміністрації, і архів виконує чотири основні функції. Це формування документів Національного архівного фонду, зберігання документів та забезпечення збереженості інформації, використання інформації документів Національного архівного фонду і управління архівною справою і діловодством. Я недаремно на перше місце поставив саме напрямок формування документів Національного архівного фонду, тому що архів починається не як архів, який вже як установа, яка зберігає документи, а архів починається саме із правильної організації документування діяльності установи і створення документаційного фонду. Тому це один із основних напрямків роботи Державного архіву, але ну, для широкого загалу він е, мало відомий. В основному архіви оцінюють і знають по виконанню запитів для громадян, організації виставок, організації інших якихось таких презентаційних матеріалів, видаванням архівних документів, але формування документів Національного архівного фонду, їх зберігання, забезпечення збереженості являються основними функціями Державного архіву Сумської області. На сьогоднішній день Державний архів комплектується документами дев'яноста дев'яти юридичних осіб. Це органи державної влади, органи місцевого самоврядування, інші підприємства, установи та організації різних форм власності. І, і якщо у дві тисячі одинадцятому році таких організацій для Державного архіву було сто п'ятдесят вісім, а в цілому чотириста дев'ятсот сорок п'ять, це по області, тому що документами Національного архівного фонду комплектується архівний відділ районних державних адміністрацій міських рад. І тільки на управлінські документи було проведено експертизу дев'ятнадцять тисяч чотириста сорок два справ, то, як я вже сказав, у двадцять третьому році кількість установ тільки Державного архіву становить дев'яносто дев'ять, але проведено двадцять тисяч вісімсот п'ятдесят сім експертиз документів Національного архівного фонду. На сьогоднішній день я вважаю, що ми можемо характеризувати архівні установи як сучасні інформаційні системи, де інформація зберігається як інформація документів, як інформація документів, так і інформація різних довідників, таких як описи, каталоги, картотеки, путівники і інше.
Станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року система архівних установ Сумської області включала Державний архів Сумської області, п'ять архівних відділів райдержадміністрацій, сім архівних відділів міських рад і сімдесят чотири архівні установи – це трудові архіви територіальних громад. У грудні дві тисячі двадцять третього року був створений трудовий архів Великописарівської селищної ради. На перше січня двадцять четвертого року в архівних установах зберігалося в Державному архіві Сумської області, Сумської області один мільйон триста вісімдесят вісім тисяч шістсот шістдесят справ на паперових носіях, три тисячі тридцять вісім одиниць обліку кінодокументів, двадцять сім тисяч чотириста двадцять одиниць обліку фотодокументів, дві тисячі двісті п'ять одиниць обліку фонодокументів, вісімсот тридцять дев'ять одиниць обліку відеодокументів і три тисячі дев'ятсот сімдесят чотири документів з кадрових питань. Незважаючи на те, що Державний архів за своїми функціями зберігає тільки документи Національного архівного фонду, але документи з кадрових питань – це документи бувших партійних і комсомольських органів, і Державний архів приймає на зберігання документи виборчих комісій. В основному це вибори президента і Верховної Ради. В архівних відділах зберігаються двісті п'ятдесят три тисячі дев'ятсот вісімдесят справ документів Національного архівного фонду і шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять справ з кадрових питань. В архівних відділах міських рад зберігається п'ятдесят чотири тисячі вісімсот три справ документів Національного архівного фонду і сто сорок одна тисяча сімсот шістдесят дев'ять справ з кадрових питань. двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалася активна фаза війни з Російською Федерацією, і архівні установи були змушені скоригувати свою роботу. Держав... Працівники Державного архіву Сумської області двадцять четвертого лютого двадцять другого року на роботу, ну, безпосередньо були викликані окрем... обмежена дуже кількість працівників. Це директор, заступник директора, начальники відділу і зберігачі фондів. Значить, ми провели повернення документів, які зберігалися в читальному залі і робочих кімнатах працівників у архівосховища, опечатали архівосховища, винесли із будівлі сервер, на якому зберігалася інформація в цифровому форматі. Ми винесли із приміщення особові справи, трудові книжки працівників. На щастя, протягом того періоду, коли на території Сумської області були військові Російської Федерації, руйнувань, значних руйнувань і пошкоджень будівель, в яких розміщені архівні установи, не відбулося.
Але відбулися втрати документів. <clears throat> У місті Охтирка, ви пам'ятаєте, коли була зруйнована адміністративна будівля Охтирської міської ради, було знищено шістнадцять справ документів, які включені до Національного архівного фонду. У місті Тростянець, <clears throat> де, де, яке так само було окуповане, було втрачено сімдесят чотири справи з кадрових питань. Державне підприємство Тростянецьке лісове господарство було втрачено шістдесят сім справ документів, віднесених до Національного архівного фонду, і шістсот тридцять справ із кадрових питань. У селі Боромля, де так само було окуповане певний період, і окупанти розмістилися саме у архівній установі, трудовому архіві сільської ради, було втрачено п'ятнадцять справ з кадрових питань. Після деокупації Тростянця частина документів Національного архівного фонду, які зберігалися у віддаленому робочому місці Охтирської райдержадміністрації, були перевезені в Державний архів Сумської області, і частина документів перевезені у архівний відділ Охтирської райдержадміністрації безпосередньо в місто Охтирка. Протягом двадцять другого — двадцять третього років із тих населених пунктів, де свій час були відповідні районні державні адміністрації, а зараз працюють віддалені робочі місця відповідних архівних відділів районних державних адміністрацій, документи були переміщені. Із міста Білопілля до міста Суми в архівний відділ Сумської райдержадміністрації було переміщено три тисячі п'ятсот одинадцять справ, із Краснопілля, із селища Краснопілля у місто Лебедин переміщено чотири тисячі шістсот сорок п'ять справ документів Національного архівного фонду. Із Тростянця до Державного архіву Сумської області переміщено тисяча сто шістдесят одна справа, до Охтирки чотирнадцять тисяч триста десять справ документів Національного архівного фонду. Із віддаленого робочого місця в Серединобуді документи переміщені у архівний відділ Шосткинської райдержадміністрації місто Шостка. Трудовий архів Есбудської селищної ради так само переміщений у місто Шостка. Трудовий архів Шалигінської селищної ради переміщений у місто Глухів. У дві тисячі двадцять третьому році був створений трудовий архів Великописарівської селищної ради. І вчора відбулася на розмові з головою Лебединської, вибачаюсь, Охтирської районної державної адміністрації про переміщення документів Національного архівного фонду із Великописарівки у архівний відділ Охтирської райдержадміністрації. Державний архів займається документуванням подій війни. У дві тисячі двадцять третьому році на зберігання надійшло сто чотирнадцять одиниць обліку фотодокументів. І ми прийняли на зберігання документальний фільм «Суми», ми дали їм піддих. Безпосередньо режисер Володимир Нянькін, згідно договору, передав нам цей фільм на зберігання. Я наголосив, що одним із напрямків роботи важливим є забезпечення збереженості інформації документів Національного фонду, і способом збереженості інформації є саме оцифрування документів.
Державний архів в свій час розпочав оцифрування із дві тисячі активне, із дві тисячі вісімнадцятого року. У нас була плідна співпраця із Сумським державним університетом, і працівники університету нам оцифровували науково-довідковий апарат «Описи справ». У листопаді дві тисячі двадцять другого року Державним архівом було отримана цільова допомога благодійна від музею Берлін-Карлхорст. Значить, ми отримали два принтери, сканер, два системні блоки, сервер і сім жорстких дисків для сервера. У дві тисячі двадцять першому році, у грудні, Державний архів підписав договор із міжнародною корпорацією Family Search International, які займаються оцифруванням документів Національного архівного фонду, а саме ті документи, які містять генеалогічну інформацію. Хоча в свій час Державний архів Сумської області був один із перших архівів в Україні, які почали працювати із генеалогічним товариством штата Юта. І таким чином у нас були оцифровані, не оцифровані, а створені страховий фонд на плівці метричних книг і книг реєстрації актів цивільного стану по тисяча дев'ятсот тридцятий рік. У дві тисячі вісімнадцятому році корпорація Family Search передала нам цифрові копії метричних книг і книг реєстрації актів цивільного стану, і вони були оприлюднені і забезпечений доступ громадян до цієї інформації на сайті Державного архіву Сумської області. Як я вже наголосив, у грудні двадцять першого року ми підписали договір з корпорацією Family Search. Вони, згідно договору, вони будуть оцифровувати документи книг реєстрації актів та інші документи, які зберігаються в Державному архіві Сумської області, які містять генеалогічну інформацію. Приблизно передбачається оцифрувати порядка дев'яноста тисяч справ, приблизна кількість один мільйон аркушів. Практична реалізація заходів договору розпочалася у вересні двадцять третього року, і за попередньою інформацією у корпорації зараз у нас в архіві працює один оператор. У корпорації є бажання долучити іще одного оператора для оцифрування документів. У дві тисячі двадцять третьому році з метою отримання гуманітарної допомоги від наших міжнародних партнерів була проведена консультація із архівом Міжнародної служби розшуку жертв нацизму. Вони спеціалізуються на історії Другої світової війни. Попередньо проводилися консультації про техніку, яка може бути надана для Державного архіву для продовження оцифрування документів і їх зберігання.
У грудні дві тисячі двадцять другого року між Державним архівом Сумської області і меморіальним комплексом Бабин Яр був укладений договір, і спеціалісти меморіального комплексу були оцифровані документи періоду Другої світової війни. Відповідно, ці документи вже оприлюднені і на сайті меморіального комплексу, і на сайті Державного архіву Сумської області. Державним архівом задовольняються запити громадян і юридичних осіб на архівну інформацію. Перш за все, громадяни звертаються до архіву для вирішення своїх соціально-правових питань. За книгами реєстрації актів цивільного стану можна підтвердити факт народження, одруження або смерті. Дана інформація використовується громадяни для підтвердження громадянського стану, національності, родинних зв'язків, в тому числі і з метою отримання спадщини. За документами бувших партійних і комсомольських органів громадяни можуть отримати підтвердження трудового стажу та відомості про заробітну плату для призначення пенсії за віком. Окрім того, у цих документах міститься інформація часів Другої світової війни, а саме списки учасників партизанських загонів та підпільних груп. Ті, хто працював у виборчих комісіях, так само звертаються до архіву для підтвердження факту роботи у комісії та розміру заробітної плати. За документами бувших колгоспів і радгоспів громадяни підтверджують трудовий стаж. У Державному архіві зберігається сімдесят вісім тисяч справ колишніх остарбайтерів та більше шести тисяч справ позасудових кримінальних справ на осіб, репресованих у двадцятих-п'ятдесятих роках двадцятого століття тоталітарними органами. Зазначені документи дають змогу отримати нащадкам інформацію про долю родичів, які були вивезені на примусові роботи до Німеччини та інших країн Центральної і Східної Європи у період Другої світової війни, були репресовані у двадцятому столітті. Документи партійних комітетів В К П Б, райвиконкомів, сільрад, комітетів незаможних селян, судів, робітничо-селянських інспекцій, прокуратури. У документах містяться відомості про період колективізації та розкуркулення, вище зазначена інформація затребувана громадянам для, для реабілітації незаконно засуджених. Громадяни мають можливість самостійно працювати з картками остарбайтерів та військовополонених, які оцифровані і оприлюднені на сайті Державного архіву. Архівом проводиться робота за матеріалами позасудових кримінальних справ із внесення відомостей до всеукраїнської бази «Український мартиролог двадцятого століття». Для сумчан, які цікавляться історією власного роду, на сайті також оцифровані оприлюднені документи періоду Другої світової війни, це документи до, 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 до домоуправлінь та біржа праці. Зазначені документи дають можливість громадянам, які цікавляться історією свого року, також підтвердити або, так сказати, сам факт проживання своїх родичів у місті Суми під час окупації. Але всі ці е, документи використовуються для дослідження генеалогії, але На, на, самим основним документом для громадян, які цікавляться і хочуть дослідити свою генеалогію, це є метричні книги і книги реєстрації актів цивільного стану. Ці книги оприлюднені на сайті Державного архіву, що дає громадянам можливість у будь-який зручний для себе час та спосіб займатися пошуком необхідної інформації. На поточний рік Державний архів буде, у поточному році Державний архів буде продовжувати оцифровувати документи. Це є самим на сьогоднішній день дієвим способом забезпечити збереженості інформації. Тим більше у минулому році у правила використання інформації були внесені зміни, і таким чином, у випадку, якщо оригінальний документ буде втрачено, але є цифрова копія цього документа, на основі цих цифрових копій громадянам і юридичним осіб, особам можуть видаватися відповідно архівна інформація для задоволення їх інтересів. Окрім Державного архіву, у минулому році практично до, до оцифрування документів приступили архівний відділ Конотопської міської ради і архівний відділ Сумської райдержадміністрації. Придбана техніка для оцифрування і зберігання цифрових копій для архівного відділу Шосткинської міської ради і Лебединської міської ради. У, у січні цього року Державний архів звернув, звернувся із відповідним е, листом до Центру допомоги мистецтву України. Ми сподіваємося, що ми, ми також попадемо в коло тих архівів, яким буде надана матеріальна допомога у вигляді сканерів і серверів для зберігання і оцифрування документів. Дякую.